WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це комплексне тренування на перекладині тільки для прокачки спини, грудей, пресу, рук. Всі підходи, а їх вісім, потрібно робити на максимум в кожному підході, починаючи з першого, це виходи на дві на перекладині. По-любому поставте лайк, підпишіться на канал, це завжди автоматично ви маєте робити в обов'язковому порядку для того, щоб розвивався канал, проект і відео тренування для вас всіх буде краще, коли більше людей буде знати про ці тренування. Тому не забувайте тренуватися, розвиватися і іншим допомагати в цьому. Друга вправа після виходів на дві, яку потрібно зробити так само, не відпочиваючи, так як кожну вправу в ідеалі показую, як робиться мною це тренування без відпочинку, з мінімальним відпочинком між кожним підходом, чи взагалі нон-стопом роблячи кожну вправу, треба робити таким чином тренування, до цього ідеалу доходити. Отож, друге, що треба зробити, це віджимання від перекладини десь на тій ж самій ширині хвату, як і в першому підході. Якщо вам потрібно буде відпочити між першим, другим, третім, чи взагалі їх є вісім таких вправ в цьому тренуванні, скільки потрібно часу, то відпочивайте. Тобто, якщо робите, для прикладу, десять виходів на дві, і вам треба відпочити хвилину, то відпочивайте хвилину і робіть другу вправу. І тоді вже на другому тренуванні, третьому, четвертому, п'ятому, десятому будете доходити до такого ідеальнішого результату, як показано в цьому відео і такого тренування. Третя вправа – це були ті ж самі віджимання від перекладини, тільки нижнім зворотнім хватом, з якої одразу, в моєму випадку, кувирком прокрутившись, до речі, якраз для другої вправи треба зручно залізти на перекладину, тобто знаходьте таку перекладину або вилізайте таким чином, щоб вам було зручніше робити, не робіть собі тяжче тренування, навпаки, спрощуйте його. Отож, четверта вправа – це підтягування зворотнім хватом, тобто з третьої в четверту вправу простіше просто перейти, не міняючи хвату. І в цьому тренуванні найважливіше те, що немає значення, скільки потрібно робити в підході разів. Тобто на максимум, просто роблячи таким чином, не обманюючи своє тіло, краще і ефективніше робиться це тренування. Після четвертої вправи хвилину приблизно потрібно плюс-мінус відпочивати і робити другу частину тренування. Тобто тренування розділено на дві частини з чотирьох вправ в кожній частині. В п'ятому підході підтягування за голову, шостий підхід – це підтягування, напівпідтягування, точніше навіть звичайним хватом, можливо ширшим, тому що для підтягувань за голову потрібно ширший хват, і з цього ж самого хвату робіть Наступну вправу. Після шостого підходу до двадцяти секунд, приблизно десь п'ятнадцять секунд відпочинку зробіть. Це навіть розділено на три частини тренування, але в принципі, так як хтось, можливо, буде відпочивати між кожним підходом, то неважливо, наскільки частин розділено на тренування. Показую вам приблизний покроковий варіант того, як робити в ідеалі потрібно це тренування. Краще всього взагалі кожну вправу без відпочинку робити нон-стопом, але так як вправи дуже схожі, то, можливо, потрібно відпочивати по декілька секунд чи навіть до хвилини в проміжку цього тренування. Сьомий підхід – це підтягування вузьким хватом. До речі, кожні підходи і підтягування потрібно робити в такому технічному виконанні і так підтягуватись, як вам буде подобатись і зручно. Послідній підхід – це підтягування напівпідтягування таким ж самим хватом. Все, в принципі, тренування закінчено. Дуже швидке, просте тренування, швидко напамплює, надуває м'язи, і таким чином ви швидко можете підкачатися, тому обов'язково долучайтеся до збору. Посилання під відео для програм тренувань своєю вагою тіла на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Всім пока!